Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас вже п'яте заняття англійської мови за методом ланцюгів. І на сьогоднішньому занятті ми розберемося, що означають слова can, should та must, як їх використовувати, і побудуємо багато ланцюгів з даними словами для того, щоб ви могли правильно їх використовувати і розуміти. Дані слова називаються модальними дієсловами. І в цілому я не люблю складні назви тем в англійській мові, тому що вони просто заплутують студентів. Але як вчитель я мушу все-таки сказати, що вони називаються модальними. Отже, що воно таке? Модальні дієслова – це допоміжні дієслова, які використовуються для того, щоб показати необхідність, можливість, імовірність або заборону, і зазвичай використовуються перед основним дієсловом. Це допоміжне дієслово, воно не використовується саме по собі, воно буде стояти для того, щоб показати значення іншого основного дієслова в даному реченні. І з даними дієсловами є один цікавий момент, про який варто поговорити перед зануренням вже в самі дієслова. Отже, після модальних дієслів ми не будемо ставити слово to. Наприклад, з іншими дієсловами ми ставимо «я хочу пити». I want to drink. To drink. Правда, ми поставили to. Що робити? Пити. З модальними дієсловами так не буде. Наприклад, слово can, яке ми якраз сьогодні будемо розбирати, означає могти, можу, можуть, може і так далі. Отже, я можу пити звучатиме I can drink, а не I can to drink. Дуже багато людей, особливо на початку вивчення англійської, якраз таки ставлять ось це to після модальних дієслів. І я розумію чому, тому що з іншими дієсловами воно є, а тут вже правило чомусь не працює. Так ось тут вже інше правило вступає в силу. Після модальних дієслів to не потрібне. Отже, I want to drink, я хочу пити, і я можу пити, це I can drink без to. І, друзі, якщо вам подобається це та інші мої відео, будь ласка, не забувайте залишати вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили. Вся ця активність дуже допомагає розвивати канал і просувати мій україномовний контент. І також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось цей QR-код на екрані або перейшовши за посиланням знизу під відео, або просто нажавши на кнопку сердечка з доларом всередині прямо тут в Ютубі під відео. Дякую, ви всі найкраща аудиторія. Дякую за підтримку і продовжуємо наше заняття. І давайте продовжимо розбиратися зі словом can, тобто могти, можу, можуть і так далі. Воно не мінятиметься в залежності від підмета, як і інші модальні дієслова. Тобто не потрібно додати s в кінці, коли в нас він, вона або воно, і не потрібно взагалі нічого з ним робити. Воно також не може бути з закінченням ing в теперішньому продовженому часі. Отже, ці слова не будуть мінятися ніколи. Тобто, чи це я, Буде can. Чи це він, також буде can. У всіх випадках воно буде незмінним. Ну, крім минулого часу. В минулому так, вони міняються, там є інші форми до більшості з модальних дієслів. Також не до всіх, але до більшості є ще минулі форми. І побудуємо наш перший ланцюг зі словом can, тобто могти. Скажемо, я можу готувати. I can cook. I can cook. Якщо маєте бажання, в паузах, які я роблю, повторяйте речення за мною для того, щоб практикувати вимову. Ну і в цілому ви запам'ятаєте так набагато більше, якщо будете ще проговорювати кілька разів те, що говорю я. Отже, ще раз, I can cook. Тепер давайте додамо італійську їжу. Отже, я вмію або я можу готувати або приготувати італійську їжу. I can cook Italian food. I can cook Italian food. Чудово. Тепер я хочу сказати, я можу приготувати італійську їжу для своєї родини. Отже, я скажу I can cook Italian food for my family. For my family – це для моєї родини. Ще раз. I can cook Italian food for my family. Чудово. Далі. Я можу приготувати італійську їжу для своєї родини на вихідних. I can cook Italian food for my family on weekends. I can cook Italian food for my family on weekends. І давайте додамо ще одну частинку, отже, у нас виходить дуже довге речення. I can cook Italian food for my family on weekends when I have free time. Отже, when I have free time – це коли в мене є вільний час. Отже, я можу приготувати італійську їжу, коли в мене є вільний час. Скажемо ще раз ось цю останню частину. When I have free time. Коли я маю вільний час або коли в мене є вільний час. Тепер заперечення. Отже, коли я хочу сказати, я не вмію щось робити, або я не можу це зробити і так далі, тоді я скажу cannot, або скорочено can't, як кажуть в Америці, або в Австралії, або в Британії кажуть can't. Отже, як вам більше подобається, can't або can't. Отже, давайте скажемо речення. Вони не вміють грати, або вони не можуть грати. They can't play. They can't play. Тепер скажемо, вони не вміють грати на піаніно. They can't play the piano.
They can't play the piano. Давайте тепер пояснимо чому. Отже, для початку просто додамо слово "тому що". Вони не можуть або не вміють грати на піаніно, тому що. They can't play the piano because. They can't play the piano because. І тепер додамо "тому що вони не мають часу практикуватися". Отже, they can't play the piano because they don't have time to practice. They don't have, вони не мають, time, час, часу, to practice. Там у нас є to. Що робити? Практикувати. To practice. Ще раз все довге речення. They can't play the piano because they don't have time to practice. І побудуємо ще одне коротке заперечне речення. Отже, вона не може говорити. She cannot speak. She cannot speak. Скажемо іспанською. Вона не вміє говорити іспанською, бо вона не говорить, не може говорити іспанською. She cannot speak Spanish. She cannot speak Spanish. А тепер давайте попрактикуємо запитальні речення зі словом can. І я думаю, мої найуважніші глядачі знають, що в запитаннях допоміжне дієслово завжди йде на початок. Я це повторяю майже в кожному занятті. І тут допоміжним дієсловом є can. Модальні дієслова – це ті самі допоміжні дієслова. Отже, can буде йти на початок речення для того, щоб запитати, чи можеш ти щось зробити, чи вмієш ти щось робити. Отже, ці речення починатимуться зі слова can. Давайте побудуємо перше речення. Чи можеш ти? Can you? Can you? Тепер скажемо, чи можеш ти допомогти мені? Can you help me? Can you help me? Чи можеш ти мені допомогти? Тепер додамо, чи можеш ти мені допомогти з посудом? Отже, can you help me with the dishes? Can you help me with the dishes? Чи можеш ти допомогти мені з посудом? І ще додамо, тому що я зайнятий готуванням. Отже, can you help me with the dishes because I'm busy cooking? Я зайнятий тим, що я готую. I'm busy cooking. Ще раз. Can you help me with the dishes because I'm busy cooking? І ще одне коротке запитальне речення. Чи можемо ми зустрітися? Can we meet? Can we meet? Скажемо, чи можемо ми зустрітися завтра? Can we meet tomorrow? Can we meet tomorrow? І на сніданок. Отже, чи можемо ми зустрітися завтра для сніданку, ми скажемо. Can we meet tomorrow for breakfast?
Can we meet tomorrow for breakfast? І тепер, друзі, в мене завдання для вас. Отже, can you write three things you can do very well? Отже, чи можете ви написати мені знизу в коментарях три речі, які ви можете робити дуже добре, які ви вмієте робити дуже добре? Буду з нетерпінням чекати ваших коментарів. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або, можливо, ви вивчаєте якісь інші іноземні мови, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. В даній школі працює велика кількість педагогів різних іноземних мов, в якій і я працював певний час, я був викладачем англійської, само собою, тому можу вам сказати з точністю і впевненістю, що викладачі там працюють хороші. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка на всі ваші заняття. Перше заняття взагалі безкоштовно, отже, ви можете просто прийти, провести перше заняття і вирішити, чи подобається вам чи ні. І тепер давайте переходимо до другого модального дієслова сьогодні, і це слово should. Should я не можу сказати, що має прямий переклад на українську мову, тому найближче, що я можу придумати, це як варто. Тобто це порада або рекомендація. Тобі варто б щось зробити. Тобі не варто було цього робити і так далі. Отже, ось це варто б, це якраз should. Отже, правила, які застосовуватимуться до даного слова, є тими самими, які застосовувалися до can. Отже, по-перше, воно не мінятиметься в залежності від підмета, а по-друге, не потрібно ставити to після даного слова. Отже, не буде should to, а буде просто should і потім вже дієслово. Ті самі правила будуть і до останнього дієслова must. Отже, мені не потрібно буде ще раз пояснювати, я зразу скажу, що до всіх цих трьох слів ці правила одинакові. Не потрібно to, і вони не міняються в залежності від іменника, від підмета, перепрошую. І будуємо наш перший ланцюг. Отже, тобі варто спати більше. You should sleep more. You should sleep more. Далі, тобі варто більше спати, якщо ти почуваєшся втомленим. You should sleep more if you feel tired. You should sleep more if you feel tired. Зверніть увагу на слово tired, до речі, втомлений. Воно пишеться так, ніби мало бути tired. Правда? Tired, тому що і йде після R. Але вимовляється навпаки, ніби воно перед R. Tired. А R і D читаються просто вже разом, ніби між ними нічого немає. Tired. Отже, пам'ятайте, це не помилка в моїй вимові, так і має вимовлятися. Воно не читається tired, а tired. Далі, ще одна частина – це після роботи. Отже, тобі варто спати більше, якщо ти почуваєшся втомленим після роботи. Отже, you should sleep more if you feel tired after work.
Ще раз. You should sleep more if you feel tired after work. І остання частина. You should sleep more if you feel tired after work and can't focus. Отже, тут ми знову ж таки, до речі, використали слово can. Ну, точніше, cannot, не можу. Отже, can't focus – це не можеш сфокусуватися. Отже, тобі потрібно або тобі варто спати більше, якщо ти почуваєшся втомленим після роботи і не можеш сфокусуватись. Can't focus. Тепер заперечення. Для того, щоб побудувати заперечне речення, отже, тобі не варто чогось робити, вам не варто чогось робити і так далі, нам просто потрібне слово not. Should not або скорочено shouldn't. Це, до речі, дуже часто використовується. You shouldn't. Тобі не варто чогось робити. І давайте побудуємо наш перший ланцюг. Отже, йому не варто їсти. He shouldn't eat. He shouldn't eat. Далі додамо пізно вечором, або також можна сказати пізно вночі. Отже, he shouldn't eat late at night. He shouldn't eat late at night. І ще додамо, тому що це погано для метаболізму. Це буде довга частинка. Отже, he shouldn't eat late at night because it's bad for metabolism. Because it's bad – це легко. It's bad – це погано. For – для metabolism, метаболізму. Тут також все просто, тому що слово дуже схоже до українського. Ще одне заперечне речення. Їм не варто курити. Отже, they should not smoke. Курити – це smoke, до речі. Так само, як і дим. Дим – це smoke, і курити – це також smoke. Отже, це може бути як іменником, так і дієсловом. They shouldn't smoke або they should not smoke. Їм не варто курити. Далі. Їм не варто курити так багато. They shouldn't smoke so much. They shouldn't smoke so much. І додамо, це погано для здоров'я. Отже, they shouldn't smoke so much. It's bad for health. It's bad, знову ж таки, як в попередньому реченні було, it's bad for, для health, здоров'я. It's bad for health. Це погано для здоров'я. І тепер запитальні речення. Отже, в запитанні допоміжне дієслово should буде йти на початок, але також перед ним ще можна поставити якесь інше запитальне слово, як що, як, коли і так далі. Давайте якраз попрактикуємо з одним з таких слів. Тут ми скажемо what, тобто що. Що мені варто вдягнути? What should I wear?
What should I wear? Що мені варто вдягнути? Що мені вдягнути? Тепер додамо ще частинку. Отже, що мені варто вдягнути на вечірку? What should I wear for the party? What should I wear for the party? Далі, що мені вдягнути на вечірку в п'ятницю? What should I wear for the party on Friday? What should I wear for the party on Friday? І ще одне коротке речення, в якому вже should буде на початку. Отже, скажемо, чи варто нам? Should we? Should we? Чи варто нам, чи треба нам? Далі, чи варто нам чекати? Should we wait? Should we wait? І на неї. Чи варто нам чекати на неї? Отже, should we wait for her? Should we wait for her? Чи варто нам чекати на неї? Розумію, тут стоїть слово for, як для, чи варто нам чекати для неї. Але в англійській якраз використовується оце слово після wait, тобто чекати на когось — це чекати for, тобто wait for someone, а не буквально на. І тепер переходимо до слова must, що означає мусити, мушу і так далі. Отже, це вже сувора якась річ. Тобто, коли should – це була рекомендація, порада, тобі варто, тобі не варто щось робити, то must – ти мусиш це зробити, або ти не мусиш цього робити. Отже, як я й казав раніше, правила до даного слова будуть ті самі, що і до попередніх двох. Отже, ми можемо зразу переходити до побудови речень. Отже, перший ланцюг. Я мушу закінчити. I must finish. I must finish. Я мушу закінчити, я мушу завершити. Далі. Я мушу завершити це. I must finish this. I must finish this. Далі додамо ще сьогодні. Отже, я мушу завершити це сьогодні. I must finish this today. I must finish this today. Тепер додамо частинку перед дедлайном. Отже, дедлайн – це просто як кінцева дата або час, до якого вам потрібно щось зробити. І по-іншому у вас будуть, можливо, проблеми. Отже, I must finish this today before the deadline. I must finish this today before the deadline. І остання частинка or I'll be in trouble. Отже, I must finish this today before the deadline or I'll be in trouble. Це можна перекласти або в іншому випадку, якщо я цього не зроблю, в мене будуть проблеми. Отже, дослівно I'll be in trouble – це я буду в біді, можна сказати, в проблемі. Trouble – це як неприємність, проблема або біда. В англійській вони кажуть, що я буду в біді, дослівно. Ну, нам краще перекласти «в мене будуть проблеми».
I'll be in trouble. Тепер заперечення, і воно є трішки цікавим через особливості української мови вже. Наприклад, скажемо речення англійською You must not, not, знову ж таки, для заперечень потрібно not. You must not smoke here. Ти не мусиш тут курити, якщо дослівно перекласти. Але українською це звучить як ти не мусиш тут курити, але можеш. Але англійською значення не таке. You mustn't – це ти мусиш не курити. Тобто ти не маєш права тут курити. Це значення інше від українського. Українською звучить ти не мусиш тут курити. Тобто тобі не обов'язково тут курити, але це ти можеш. Якщо хочеш курити, можеш не курити. Це не обов'язково. А от англійською значення інше. You mustn't – це ти мусиш цього не робити. Тобто тут заборонено це робити. І давайте побудуємо якраз такий самий ланцюг. Отже, ти не повинен. You mustn't. You mustn't. Або ти повинен не. Ти повинен не робити цього тут. Далі. You mustn't smoke here. Ти не можеш тут курити. Найкраще сказати, ти не маєш права, ти не можеш тут курити. Ти не мусиш тут курити, не дуже підходить через, як я вже сказав, особливості української мови. Отже, ти не можеш тут курити. You mustn't smoke here. Далі. You mustn't smoke here. It's prohibited. It's prohibited – це заборонено. Prohibited – заборонено. Отже, you mustn't smoke here, it's prohibited. Ну а в запитаннях вже все нормально, немає ніяких особливостей. Тут просто допоміжне дієслово must іде на початок і все решта, як і в попередніх випадках. Отже, чи мушу я це робити? Чи мусить він щось робити? Чи мусить вона йти? І так далі. І давайте побудуємо запитальне речення. Отже, чи мушу я йти? Must I go? Must I go? Чи мушу я йти зараз? Must I go now? Must I go now? Далі. Чи мушу я йти зараз? Я б хотів залишитись. Must I go now? I'd like to stay. Must I go now? I'd like to stay. І ще додамо, я б хотів залишитися і закінчити фільм. Отже, must I go now? I'd like to stay and finish the movie. Must I go now? I'd like to stay and finish the movie. Друзі, це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося та було корисним дане відео. Тепер для вашої практики, будь ласка, напишіть одне або більше речень з кожним з даних слів. Отже, can, should та must. Я перевірю і скажу вам, що правильно, що неправильно, чи ви молодці, чи ви великі молодці і так далі. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Bye, guys!